Привіт! В сьогоднішньому відео я не буду звично показувати якусь певну аналітику або інфографіку, або розказувати про певні цифри. Сьогодні буде чисто суб'єктивна моя думка, те, що я через себе пропустив як через призму, тому любіть і слухайте мене. Отже, зараз появилось дуже багато відео на цю тематику, і дехто блогерів радить нікого не слухати, а краще спробуйте самому. На мою особисту думку, краще так не робіть. Ну, давайте банально з вами поміркуємо. Імміграція — це ж, давайте чесно, це не приїзд в іншу квартиру чи в якесь інше місто в Україні. Хоча і це дуже стресово. Так, давайте чесно, хто з вас пробував, не знаю, там піти в спортзал з нового року, починати читати книжку хоча б одну в тиждень, там, не знаю, одну в місяць. Більшість, напевно, таких спроб лишалися після першого тест-драйву. Отже, якщо ви вирішили пройти нелегкий, нелегкий, знову ж таки, нагадую, шлях імміграції, моя порада додивитися це відео однозначно до кінця, і, напевно, ви будете не зі всім згідні, це, напевно, нормально. Тому давайте пишіть в коментах і подискутуємо з цього приводу. Я в Канаді особисто вже майже рік. Ну і звісно, що свого досвіду і досвіду тих людей, які мене оточують, я вибрав деякі критерії, які, на мою думку, обов'язково треба проаналізувати, зробити певні висновки, дати на них питання, потім зробити висновки, ну і далі вже приймати зважене рішення. Напевно, ви вже бачили ж не одного незадоволеної Канадою. Знаєте, люди без жодного аналізу зробили переліт через півкулі, за свою нереалізацію не беруть відповідальність, а стараються це перекласти на країну, не знаю, на людей, на все, що завгодно, тільки не беруть відповідальність на себе. Ну це, напевно, вже такі більш філософські питання, не тема цього відео. А зараз ми переходимо з вами до критеріїв. Погнали! Привіт, ну ось і настав час моєї першої рекламної інтеграції. Якщо вам так само цікаво, будь ласка, звертайтесь, пишіть, про все поговоримо. Про що би хотів сказати, що дивіться, до о, закінчення оформлення віз, їх продовжили, до речі, в CUAET, лишилося не так багато часу. п'ятнадцятого липня двадцять третього року сплинає термін останнього оформлення цих віз. Е, ці візи можна абсолютно безкоштовно зробити. В інтернеті ціла купа інформації, як це покроково прям зробити. Але якщо ви не зробили, напевно, у вас є певний острах, не знаю, там є старші люди, хтось розводився, зводився, хтось чекає, комусь просто, чесно кажучи, зручніше, коли це за них можуть зробити професіонали. Тому, так як часу небагато, і якщо у вас є таке бажання, звертайтесь до тих хлопців, в описі в мене будуть їхні контактні телефони, любий, не знаю, Viber, Messenger, Telegram, що ж у вас ще WhatsApp присутній, їм пишіть, стукайте, вона відповідь. І коли будете дзвонити до них або спілкуватися, не забудьте сказати, що від Лисого з Канади, таким чином отримаєте від них приємний, приємний бонус. Все, оформляйте візи, погнали до відео.
І так, критерій перший – це понизиться звичний рівень життя. Е, більшість, яка не має гарного англійського або не має досить високого стартового капіталу, знову ж таки, якщо ви навіть з собою візьмете десять-двадцять тисяч доларів американських, то ви маєте розуміти, що в Канаді, проживши на них два-три місяці і не маючи роботи, ви лишитесь без нього. Тому, якщо ви мали якийсь свій бізнес, були якоюсь шановною людиною, не знаю, були приватним підприємцем, для Канади ваш старт почнеться, як я казав, з нуля. І треба розуміти, що якщо у вас в родині, не знаю, четверо людей, двоє з них дорослих, двоє дітей, і двоє дорослих ходять на роботу, як правило, базові роботи – це зарплата в межах мінімальної або трошки вище мінімальної, то, напевно, цих коштів вам теж не вистачить, щоб закрити всі ваші базові потреби. Тому, напевно, комусь одному з дорослим придеться на роботі добирати овертайми, а якщо такої можливості немає, ваш роботодавець не заохочений вам давати більше додаткові години, відповідно, за це платити півтори ставки, то вам придеться шукати якийсь підробіток, як варіант, Uber Eats або інші якісь варіанти, які вам прийдуть в голову. Отже, пункт номер два. Не готові адаптуватися до країни. Ну, тут, як на мене, все дуже просто. Звідкиля ви тут так точно не буде. Не буде тут смачної нашої звичної кави по два долара, не знаю, не буде безлімітного мобільного інтернету по десять, крутих банківських сервісів, таких миттєвих, до яких ми звикли. Тут все дуже просто. Треба адаптуватися і звикати до здешніх звичаїв і правил. Переходимо до третього пункту. Пункт номер три. Не готові вчити англійську мову. Знову ж таки, це, напевно, один із тих важливих пунктів, які обов'язково вам треба взяти на замітку. Якщо ви ще знаходитесь в Україні, можливо, плануєте їхати до Канади. Частенько дзвонять до мене друзі або знайомі і кажуть: слухай, ну я приїду тут, тут мовне середовище. Будьте реалістами. Яке тут мовне для вас середовище? Якщо ви не знаєте англійську мову, ви будете в більшості випадків, знову ж таки, це як правило, є виключення, працювати в такому самому оточенні людей, які не знають по великому рахунку мови. Якщо це камбодієць не знає мову, то він з вами особливо українською не заспілкується. А та англійська, яка що в нього там якась сама-сама базова є, ну повірте, це не та англійська, яку би вам потрібно було би вчити. Є можливість знаходитись в Україні, не знаю, в Польщі, в іншій якійсь країні, зранку до вечора ночуєте, вчіть мову. Чому? Тому що ті люди, які тут на роботах, на базових, там така сама мова, вибачте, майже нульова у всіх, вивчити мову ви там не зможете. А то, що канадієць прийшов вам, по суті, сказав, то давайте чесно, це не особливо та мова, яка вам допоможе в подальшому. Тут приходиться брати якісь курси, брати, напевно, індивідуального репетитора, платити за це немалі гроші. От уявіть собі, за одну годину ви тут можете спокійно заплатити і тридцять, і навіть п'ятдесят доларів за годину навчання. Плюс не забувайте, що у вас буде домашка кожен день, це по півтори-дві години. А так як я казав в самому попередньому пункті, пам'ятаєте, щоб вам більш-менш існувати на щось схожому рівні, так як ви звикли, можливо, нормально існувати в Україні, вам прийдеться додатково брати годину. То уявіть собі, ви додому вертаєтесь о восьмій годині, вам треба ще урок провести і ще не забудьте півтори-дві години домашки. Тому англійську по можливості, ну а навіть не по можливості, вчіть, якщо ви ще не приїхали. Як приїхали, варіанту у вас не буде, прийдеться вчити англійську.
Четвертий е, критерій – це погода. Як би банально це не звучало, але так і є. Канада друге займає місце в світі, в неї, уявіть собі, шість часових поясів, і, звичайно, що велика частина території знаходиться в тих широтах, де зима подекуди, як для прикладу, в Манітобі, може тривати шість місяців. Я живу в провінції Альберта, тут чотири або чотири з половиною місяці – це нормальна зима, коли існують морози і випадають досить-досить високі сніга. Що би хотілося би сказати тут же, знову ж таки, е, да, тут, звичайно, може бути і тридцять, і мінус тридцять п'ять градусів, невеликий період. Дивіться, яке сонечко, а температурка на секундочку мінус, мінус тридцять. Було мінус тридцять три, через годинку потепліє, вже буде мінус двадцять дев'ять. Тому якось так. Питають люди, чи тут холодно, що не такий мороз в Канаді страшний, як в інших країнах. Не знаю, можливо, не такий страшний, повірте, коли мінус тридцять, ну, крім підштанників, треба ще мати, напевно, мінімум підтрусники. За рахунок дуже великого сухого повітря, ви знаєте, я в Україні, коли було мінус десять, за рахунок вологості мені було, особисто мені було менш комфортно, ніж коли в Альберті там мінус двадцять. І ще раз хотів би наголосити, що в Канаді так само існують території по клімату більш м'якішому, ніж в Україні. Ми вже з вами перейшли до п'ятого пункту, це відсутність толерантності. Теж для мене дуже такий важливий критерій, на яке би я би хотів би, щоб ви звернули увагу. Ну, треба розуміти, що е, люба людина вправі робити все, що завгодно, якщо це не загрожує або не дає якусь певну небезпеку іншим людям. Про що це мається на увазі? Тобто якісь расистські викиди, да, людей неєвропейської зовнішності, або якщо, вибачте за слово, когось якісь сексуальні вподобання, які з вами не співпадають, це нормально в Канаді, коли в людей є такі свободи. Звично в школах дітям кажуть, що є така свобода. Ніякої якоїсь пропаганди цього й немає. Я ж спілкуюся зі своїми дітьми, я бачу, що їм про це говорять. Просто кажуть, що це існує. І насправді, хлопці, дівчата, давайте казати правду, це існує. Скільки ми очки не будемо це закривати, від цього ми нікуди не дінемося. І ще саме важливий е, такий пункт, знаєте, про який дуже часто пишуть, про бомжів. Це ж теж свобода. Дивіться, людина зробила вибір, вона ж має мову, має канадське громадянство, вона зробила вибір, вона хоче жити так, як вона хоче жити. І це треба приймати. От такі варіанти толерантності існують в Канаді. А тепер ми перейшли до шостого пункту. Це небажання дотриматись законів і правил. Звичайно, що після нашої анархії вседозволеності треба розуміти, що в Канаді прийдеться вам слідкувати за правилом дорожнього руху, слідкувати за правилами голосової або звукової, скажімо так, свободи. Да? Тобто ви не маєте права з одинадцятої вечора по сьому ранку слухати музику голосніше, ніж п'ятдесят п'ять децибел. Для вашого розуміння, що таке п'ятдесят п'ять децибел? Ну, якщо візьмете пилосос на якомусь там максимально низькому рівні його роботи, то це приблизно сімдесят децибел. Тобто музика має бути досить-досить тиха. Хто з вас полюбляє працювати з електроінструментами, графік їх роботи – це з дев'ятої ранку до сімнадцятої, дев'ятнадцятої нуль нуль.
Знову ж таки, розумієте, що вам прийдеться прибрати листя, сніг, косити траву. В одній з провінцій є таке правило, що перед вашим будинком має бути мінімум територія на сімдесят п'ять відсотків і більше з м'якого ландшафта. Що це мається на увазі? Це говориться про траву. Решту може бути якісь доріжки, не знаю, каміння або якісь декоративні штучки різні, прибамбасики, да? І не за дотримання оцих останніх пунктів, які я назвав, там листя, трава і все решту, штраф в межах тисячі чотириста доларів. Ну, а перед тим, як давати собі відповідь на ці питання, у вас має бути чітка мета і розуміння, для чого це ви робите. По великому рахунку ціль, бо без цього ви не отримаєте той результат, який ви, звичайно, би хотіли. Ну, для прикладу, в когось ціль може бути отримання піара. Тут вам, напевно, треба буде підтягнути англійський, якщо у вас він ще не досить гарному рівні, зібрати певний пакет документів, ну і, звичайно, проконсультуватись з імміграційним консультантом або адвокатом. Знову ж таки, проаналізуйте провінції, тому що програм імміграційних досить-досить велика кількість і, напевно, є такі, по яким вам пройти в деяких провінціях буде набагато простіше. Так само, можливо, для когось з вас буде цікаво або ціль, або мета – це отримати власне житло. Так само проаналізуйте провінцію, тому що середня вартість будинків по деяких провінціях може відрізнятися більше, ніж в три рази. В три рази, як то кажуть, Карл. А, ну і дуже-дуже такий важливий пункт, як на мене, це орієнтація на позитив. Знову ж таки, якраз позитив вам не дасть можливість зійти з дистанції. Він вас підтримує. Ну і давайте чесно, хто любить по великому рахунку нитики? Нитиків, да? Напевно, такі самі люди. Вони звикли, знаєте, всьому підходити з таким, знаєте, підходом до життя, що, ну, я то красавчик, а от життя так склалося, знаєте, всі обставини проти мене, не знаю, події якось не так. А по великому рахунку треба подивитися через призму того, що людина робила, або в більшості в таких випадках з такими людьми, що вони по життю постійно не робили, відповідно отримали результат той, який отримали. Ой, всім дякую, хто додивився до кінця. Вам великий респект. Ну, якщо у вас лишилися ще якісь питання, на які я не дав відповіді, або у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, а там вже подискутуємо. Па-па!